Лоєва – село у Надвірнянському районі Івано-Франківської області. Залізничний двірець був побудований у 1895 році разом із залізничним полотном між станціями Делятин та Надвірна. Станційна будівля Львівської залізниці, яка справно прослужила залізничному господарству близько 100 років, ніяк не використовується і руйнується через природні катаклізми. За радянських часів працівники сталевої магістралі вирішили прикрасити керамічною плиткою вокзал так званого альпійського типу і навіть виклали разом із назвою станції комуністичне гасло російською мовою. Згодом напис «Слава КПРС» змінили на «Слава Україні». Проте це не допомогло вціліти залізничному палацу. Це йду в центр села. Школа, церква, вулиця Василя Стуса. Квіти, садочки, пасіка. Приємна вуличка. Будиночки оздоблені в квітах. Це школа, спортивний майданчик, шкільний двір. Це, мабуть, стара школа, новий корпус. Вже флокси цвітуть. Це навіть Лоївський ліцей, будівля 50-х років минулого століття. Це скульптура сови, символ навчання науки. Втім, коли школяри висадили алею липи та шкільний сад, яблуні. Це церква Святого Дмитрія, нова церква, стара хата. Тут черешня на подвір'ї. Тут щось написано. Вільна Україна, ми з Богом. Крамничка. Це дорога H09 Мукачево, Івано-Франківськ, Львів і церква Святого Дмитрія. На подвір'ї символічна могила борцям за волю України. Пам'ятний хрест встановлено на честь героїчної загибелі в бою з опергрупою НКВС. Це сходи до дзвіниці. Вона на такому піднесенні, на пагорбі. Двоярусна дзвіниця, квадратна в плані, другий ярус восьмигранник і вінчаний маківкою з хрестом.
Добре, коли територія церкви відкрита, можна зайти. Це клуб управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. Від неї вівторок, середа, в четвер, неділю з 14 до 23. Перерва з 17 до 18. Це пам'ятний хрест біля клубу. Вулиця Грушевського. Пам'ятка архітектури місцевого значення. Має табличку «Пам'ятка культури». Церква Преображення Господнього Святого Дмитрія, 1835 рік. Охороняється державою, пошкодження карається законом. І дзвіниця так само, пам'ятка культури. Церковне подвір'я упорядковане, є лавочки, багато квітів. За територію доглядають парафіяни і черниці з конгрегації сестер Святого Воскресіння. Капличка придорожня з фігурою Божої Матері. Це яблука в цьому році як вродили, які воно будуть стиглі. Автобусна зупинка. Колись пасажирський павільйон, розташований на жвавій трасі, прикрасили мозаїкою із зображенням квітів та лісових птахів. Споруда для укриття від негоди має непривабливий вигляд і потребує негайного ремонту і збереження мозаїчних картин. Я завжди звертаю увагу на оформлення придорожніх каплиць у карпатських селах. Відчинені двері для мандрівника, доглянутість, вишуканість інтер'єрів – основні відмінності невеликих божниць. До північної околиці сусіднього Делятина залишилося як шапкою докинути, і я продовжила курсувати на південь до пасажирської платформи Любіжня.